Полтавщина стала першим регіоном в Україні, де впроваджують програму соціального відновлення захисників та ветеранів спільно з їхніми родинами. Комплексну відновлювальну терапію на базі одного з санаторіїв області протягом цього літа вже отримали 15 родин. Метод показав себе як один з найефективніших, зазначила під час візиту на Полтавщину міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович.
Коли долучаються родини, коли долучаються діти, це вже розмиває оці рамки і дозволяє оце як рівний рівному, як колектив, як підтримка, як така групова терапія поділитися різними спільними досвідами і швидше і якісніше відновлюватися. І тому була розроблена програма. Ми зрозуміли, що воно працює. Ми побачили результати, що це дійсно дає ефект, і почали пробувати мультиплікувати його.
Перед запровадженням програми її ініціатори ретельно вивчили досвід Ізраїлю.
Не одну зум-конференцію провели, як у них це відбувається, тому що країна знаходиться у війні вже багато десятків років, як у них це працює і з дітьми, і з військовими. Дуже гарно, що це якраз такий проєкт, коли тут відпочили чи переключилися якраз родини. Цю ідею ми обов'язково презентуємо і в Верховній Раді, і озвучимо її, що вона є, і на уряді пані Оксана озвучить, що вона вже працює, реалізована.
Цей проєкт, він якраз спрямований на те, що йде соціальна і психологічна робота саме з сім'єю, щоб дружина розуміла, що є зміни, що є травматичні події, що є втрата сну, що є агресивні якісь дії, що є шум в голові постійно, який є, що є дуже багато симптомів посттравматичних стресових розладів.
Програма соціального відновлення ветеранів, захисників та захисниць, які мають інвалідність, передбачає безкоштовне 10-денне перебування в санаторії разом з дітьми, дружиною, чоловіком чи батьками. З усіма працюють психологи та соціальні педагоги, передбачені фізпроцедури, сімейні майстер-класи, арт-терапія, спільне дозвілля. До кожного індивідуальний підхід.
З допомогою даного проекту маю змогу з своєю сім'єю відпочити в стінах цього курорту. Сама програма, і наскільки ми знаємо, є пілотною, тобто вона проводиться вперше для захисників, для ветеранів. Сім'я ця ціла має змогу відпочити, <laughs> заново, можна сказати, познайомитися один з одним.
В програму обов'язково входить масаж, ранкові зарядки, консультації з психологом як групові, так і індивідуальні, що дуже важливо. Звичайно, ароматерапія, можливість там, як називається, сольова, да.
Соляна терапія.
Так, ну, в принципі, достатньо насичений графік. Для дітей тут взагалі працюють соціальні педагоги, також у нас є басейн, який входить в цю програму.
Пілотний проект з надання послуги соціальної адаптації Мінсоцполітики реалізовує спільно з Полтавською ОВА, обласною радою та громадами.
Трошки більше місяця тому підписали Миргородська, Решетилівська і Зіньківська громади цей меморандум.
Сьогодні долучилася до неї Котелевська громада. Історія, методологія така. Полтавська обласна рада прийняла свою власну програму на 2,5 мільйони по реабілітації, а громади теж долучаються своїми коштами до нашої програми, і це буде така собі, знаєте, синергія, співфінансування. Реабілітація, вона ж буде в два етапи. Тобто перший етап – це тут, другий етап – уже громади самі повинні будуть супроводжувати тих хлопців та дівчат, які вже пройдуть тут реабілітацію, а саме супроводження буде тривати вже в громадах. Тобто це буде цілісний пакет.
Щоб долучитися до програми соціального відновлення захисників ветеранів та їхніх родин на Полтавщині, треба звернутися до територіального підрозділу управління соцзахисту населення.